Привіт, друзі! Сьогодні двадцяте серпня, з вами знову Валерій Клочок. Росія активно готується до переговорів із Зеленським, але, як сказав Лавров, до речі, коментує нині все тільки Лавров, друзі, відразу вам повідомляю, що так, вони готові до переговорів з Україною, втім, не в форматі лідерів, а у форматі підвищення статусу переговорних груп і будуть говорити про всі компромісні можливі рішення. Багато він знову наговорив цікавих деталей впродовж трьох днів, щонайменше три інтерв'ю від Лаврова, це те, що я бачив, я вам готовий все це детально розповідати. Європейці визначаються з дольовою участю у гарантіях безпеки, тому що Трамп їм поставив дедлайн, у вас, каже, є два тижні, ви повинні напрацювати план, а відповідальним за це є все Марко Рубіо, державний секретар США, він же радник з національної безпеки Дональда Трампа. І Україна ухвалила зміни до бюджету України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перерозподілили сорок мільярдів гривень. Зараз вам детально про все це розповідаю, також про можливу підготовку Валерія Залужного до виборів. Є така інформація, але чи вона правдива, я вам зараз це все розповім, тому з вас коментар, підписка, вподобайка. Ну і, звісно, шерте. Шерте відео друзям, знайомим, це допомагає просувати україномовний контент. Інформації дуже, друзі, багато, тому, ймовірно, випуск буде не коротким. Поки що із новин, які повідомляє Головне управління розвідки, росіяни почали використовувати новий безпілотник із ел те е зв'язком. Це мобільний зв'язок, ви, певне, добре знаєте про це. Безпілотник має форму шахеду, обладнаний двома модемами ел те е, які передають відеозв'язок і інший зв'язок в режимі онлайну. Використовується як приманка, може бути приманкою, але удосконалюють шахеди росіяни, і половина компонентів такого нового безпілотника, як кажуть у ГУРі, виготовляється в Китаї. А де друга половина, ну тут уже питання риторичне. Схоже, що і європейські, і американські запчастини туди потрапляють. Звісно, такі імпортні операції здійснюються не напряму до Росії, через треті країни, але сам факт, це до питання контролю за санкціями. А тепер, друзі, конкретніше про переговори. Довкола переговорів багато коментарів, публікацій у західній пресі. Ну, от, зокрема, Financial Times пише про те, що на переговорах у Білому домі Зеленський та європейські лідери порівняли передачу частини Донеччини росіянам. Це те, на чому нібито наполягає Москва, та чому нібито вони реально на цьому наполягають, вони ж хочуть забрати всю Україну. Порівняли з тим, що якби Сполучені Штати Америки, наприклад, віддали частину Флориди. Це, кажуть, справило враження на Дональда Трампа, і в такий спосіб він, ймовірно, десь призадумався, бо, пише Financial Times, Зеленський та європейські лідери порівняли віддачу решти Донецької області з тим, якби Трамп віддав східну Флориду, штат, у якому розташований маєток Мар-а-Лаго, американського лідера. Наскільки це справило враження чи справило враження загалом, мені складно вам сказати. Ну, журналісти пишуть, що так, Трамп був стурбований, але Трамп, до прикладу, сьогодні писав про те, що порівнює окупацію Криму, анексію Криму і втратою, наприклад, штату Техас, який в багато разів більший за півострів Крим український. І каже, що якби це сталося, то мене критикували б років двадцять за це, натякаючи таким чином, що Крим фактично дав команду здати Барак Обама. І тут історія не про Україну. Це чисто внутрішньоамериканське питання, друзі. Звертаю вашу увагу, що багато сьогодні в риториці Трампа спрямоване саме на внутрішню аудиторію, в тому числі і питання російсько-української війни. За рік у Сполучених Штатах Америки будуть проходити проміжні вибори, де будуть обирати в повному складі Палату представників і одну третину Сенату. Так завжди відбувається в Сполучених Штатах Америки, тому дуже важливо розуміти, що ж власне буде відбуватися і в США, бо внутрішній порядок денний формує і позицію Дональда Трампа. Глава британських збройних сил також сьогодні повідомив про те, що Британія готова відправити війська для захисту неба і моря України, але не на лінію зіткнення з Росією. Дуже суперечлива інформація сьогодні надходить у пресі стосовно того, яка буде дольова участь Америки і інших країн у коаліції охочих у гарантіях безпеки, на чому, власне, наполягає Дональд Трамп. Про це пише видання The Guardian. Сьогодні проходить зустріч у Пентагоні очільника Генштабу Британії Тоні Радакіна, і він повідомить там уже про те, як тридцять різних країн готові долучатися до безпеки для України. Багато нарад, зустрічей. Треба напрацювати документ практично до кінця цього місяця, бо третього вересня у Пекіні відбудеться велике зібрання. Сі скликає своїх подільників, лідерів багатьох країн в тому числі, аби організувати помпезний парад на честь вісімдесятиріччя закінчення Другої світової війни. У Дональда Трампа це восьме травня, а у Сі Цзіньпіна це третє жовтня. Так от, раніше офіційні особи говорили про те, що розгортання до тридцяти тисяч військових може бути в Україні. Ми вже цю цифру чули неодноразово. І навіть очільник оборонного відомства Британії наголошував на тому, що вони готові відправити до України якийсь військовий контингент. Вчора було повідомлено про те, що десять країн готові це зробити. Але нині, чесно кажучи, нічого не зрозуміло. Ну, до прикладу, Політико пише про те, що Франція та Британія навряд чи відправлять миротворців до України через політичну слабкість як Макрона, так і Стармера. Кому вірити зараз, чесно кажучи, я вам сказати точно не можу. Інформація дуже суперечлива, тому пропоную почекати офіційних повідомлень офіційних посадових осіб про досягнуті результати щодо гарантій безпеки для України, до яких хоче долучитися і Росія. Я про це ще обов'язково вам скажу. Також Велика Британія та Європейський Союз готують санкції проти Росії. Це не новина, про це повідомляла Кая Каллас ще вчора, висока дипломатична представниця Європейського Союзу. Це станеться, якщо Путін відмовиться взяти участь у тристоронніх переговорах із президентом США та України.
Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Про це пише видання The Telegraph з посиланням на посадовця у британському уряді. І він, власне, каже, якщо Путін буде зволікати, ухилятися або відмовлятися від переговорів, це стане ще одним приводом для введення санкцій. Ну, я думаю, що вже слушна нагода, можна це робити. Чому, поясню. Також у співрозмовнику британському уряді зазначив, що Путін погодився зустрітися з Трампом на Алясці, це дуже важлива деталь, друзі, лише після того, як президент США ввів санкції проти Індії за продовження купівлі російської нафти. Але я в це не вірю. Не вірю, поясню чому. Тому що сьогодні видання Bloomberg пише про те, що Росія обіцяє Індії допомогти з митами та пропонує ще більше дешевої нафти. Росіяни чекають на збільшення закупівель нафти індійськими ен пе зе, в тому числі й державними, які раніше заперечували, що вони будуть купувати цю нафту в Росії. Або Росія хоче хоча б зберегти той рівень, який є на поточному, і розраховує на подальше зростання торгівлі щороку на десять відсотків. Тобто вони вибудовують плани співробітництва з Індією, і Індія доволі прихильно ставиться до таких ініціатив. Пишуть, що нібито Китай збільшив закупівлю російської нафти на тлі того, що Індія купує менше. Але сьогодні видання Bloomberg пише про те, що державні нафтопереробні заводи Індії збільшили закупівлі нафти з Росії попри мита від Сполучених Штатів Америки, які можуть запровадити проти Індії ще раз через імпорт російської нафти. Ну, нібито на тлі більших мит більше купують, але мені видається, це їх не зупинить. Тим паче Індія та Китай активно налагоджують співробітництво в різних сферах і в тому числі будуть здійснювати авіасполучення між цими країнами. Це ті країни, які фактично воювали до вчора між собою. За даними видання Bloomberg, Індія придбала партію російської нафти цього тижня і не одну. Цю нафту відвантажать у вересні та жовтні. Індія отримала знижку на нафту від Росії два з половиною долари за барель. Станом на дев'ятнадцяте серпня нафта марки Urals, яку видобуває Росія, коштує шістдесят два долари за барель на ринку нафти. Це дуже багато. Це вище тієї стелі, яка нині встановлена, тому що вісімнадцятий санкційний пакет, як на мене, ще, чесно кажучи, ніякої сили і не набрав. Не бачу я, щоб, наприклад, Європа дуже бідкалась через те, що росіяни продають задорого нафту Індії, а Сполучені Штати Америки поки що закривають на це очі, тому європейцям можна нічого не чекати. У них є вже всі приводи для того, щоб вводити санкції проти Росії додаткові. Але вони сказали, очікуйте на дев'ятнадцятий санкційний пакет. Тим часом на Росії Кирил Дмитрієв, який очолює фонд прямих інвестицій до Росії, був учасником переговорної групи, його не було на зустрічі з Трампом. Це представник Катерини Тихонової, доньки Путіна, ще раз вам нагадую, сказав, що європейські лідери намагаються завадити мирним переговорам і відновленню відносин Росії зі Сполученими Штатами Америки. Наративів дуже багато, їх сьогодні продовжив в тому числі і Лавров. Хоча Лавров недолюбляє Кирила Дмитрієва, але вони говорять зараз практично одне й те саме.
Лавров дав чергове інтерв'ю і сказав, що Росія буде згодна з тим, що гарантії безпеки для України будуть. На рівній основі їх повинні забезпечувати Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція і Китай. В принципі, таку версію я з колегами виказував давно, ще два роки тому, що Китай може бути долучений до процесу врегулювання російсько-української війни. Ну, наприклад, китайські війська, як миротворці, можуть бути на лінії розмежування. Це версія. Її Лавров, звісно, не озвучував, але на думку Лаврова, Росія також мала б забезпечувати ці гарантії, не лише Китай. Більш того, каже він, обговорювати будь-які питання без участі Москви недоцільно. Ну, натякає на те, що вони ведуть війну проти України, і це вони розпочали її. То він фактично прямо це говорить, але називають вони цю війну українською кризою. Більше того, Лавров сказав, що Росія внесла пропозиції щодо майбутніх переговорів і наголошує на тому, що вони готові підвищити рівень глав делегацій, а не готувати конкретно завтра зустріч Путіна і Зеленського. І каже, що ми наполягаємо на переговорах делегацій, і вони не хочуть прямо говорити, чи очолить Путін російську делегацію для переговорів із Зеленським. І каже, Путін підтвердив вже готовність продовжувати прямі російсько-українські переговори, які проходили в Стамбулі. І він, до речі, про це, каже, сказав у телефонній розмові із Дональдом Трампом, буквально в понеділок. На останньому раунді наші переговорники запропонували створити три робочі групи в Стамбулі. А Україна, мовляв, ніяк не відреагувала на це. За підсумками розмови з Трампом, наш президент вніс пропозицію не просто продовжити ці переговори, а й подумати про те, щоб підвищити рівень голів делегацій. Ну і в такий спосіб фактично Лавров затягує переговори, ухиляється від них. Тому європейцям є всі підстави вже вводити санкції проти Росії і не чекати, поки Росія їх зірве. Але, звісно, європейці будуть поки що очікувати. Стосовно, друзі, ситуації на самій Росії. Повідомляють уже російські засоби масової інформації про те, що третій за рахунком російський регіон зіткнувся із нестачею бензину та ввів талони на автозаправних станціях. Примор'я слідом за Кримом і Забайкальським краєм зіткнулося з нестачею бензину після низки ударів Збройних сил по нафтопереробних заводах. Це аргумент, як на мене, на переговорах. Внаслідок останніх атак Росія втратила тринадцять відсотків потужностей ен пе зе. Як повідомляє Primo Media, перебої з паливом почали виникати з початку серпня, а останнім часом посилилися. Про брак бензину повідомляли водії з Анучино, Арсеньєва, Чугуївського округу та Уссурійська. А потім А І дев'яносто два та А І дев'яносто п'ять зник із заправок Владивостоку.
Паливний колапс, пише видання, виник на федеральній трасі Уссурі, яка з'єднує Хабаровський край та Примор'я. За словами місцевих жителів, бензин продають за талонами, заправляють лише машини екстрених служб та автомобілі організацій за паливними картками. Ну, дещо схоже було і в нас на початку широкомасштабного вторгнення, карток, звісно, не було, але ціни були дуже високі. Це також дуже цікава тема, чи був тоді справді дефіцит палива в Україні, чи він був створений штучно. Дуже цікава історія, друзі. Ну, до неї ми ще будемо торкатися. Це не тема сьогоднішньої розмови. І тепер, друзі, до ситуації в Польщі та о, Сполучених Штатів Америки, і також є цікава інформація про Україну. В Польщі стався черговий інцидент, туди знову прилетіло. Не ракета цього разу, а шахед. Спочатку Польща заперечувала факт прильоту шахеду минулої ночі. Він впав на території неподалік Любліна, вибухнув. Внаслідок вибуху у трьох будинках розбиті вікна, про це пишуть засоби масової інформації, і Міністерство закордонних справ Польщі заявило про те, що впала не частина якогось старого двигуна, спочатку така заява була, а це російська версія шахеду. Радослав Сікорський написав відповідний пост і каже, чергове порушення нашого повітряного простору зі Сходу підтверджує, що найважливішою місією Польщі перед НАТО є захист власної території. Міністерство закордонних справ висловлюватиме протест проти відповідальних за цей інцидент, тобто проти Росії. Але він натякає, що він не збирається відправляти свої війська до України. Ні-ні-ні. Каже, ми тут замкнулися і все. Ну, тут ще питання стоїть, а чи вони готові будуть відправити війська свої, наприклад, до країн Балтії, якщо там буде напад. А Путін може таку історію спровокувати. Reuters із посиланням на речника ем зе ес повідомляє, що за попередніми даними у Польщі вибухнула російська версія безпілотника «Шахед». Спікер Павел Вронський в коментарі Т В Н двадцять чотири сказав, що експерти вказують на російську версію безпілотника «Шахед». Ну і навіть, як ви бачите, закордонне відомство Польщі типу це підтвердило, але дуже обережно. Хоча, як на мене, це порушення повітряного простору країн НАТО, і тому просто-напросто треба чи не то, що оголошувати війну Росії, а діяти більш жорстко, вводити санкції, щонайменше. До цікавої історії і події у Сполучених Штатах Америки про порядок денний, який я сьогодні згадував у відео. Дональд Трамп наказав пофарбувати стіну на кордоні з Мексикою в чорний колір, щоб незаконним мігрантам було важче через неї цю стіну перелазити. Чому саме в чорний колір? Міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноем повідомляє, ми додамо ще більше технологій, камер, датчиків, ми також збираємося пофарбувати стіну у чорний колір. Це зроблено спеціально на прохання президента. Коли щось фарбують у чорний колір, воно стає ще гарячішим і людям стає ще складніше на нього підніматися.
Трамп бореться з незаконною міграцією, тут без жартів і, як бачите, використовує всі методи, там просто перелазять через стіну. Прикордонники з цим нічого не можуть діяти. Дирявий кордон Сполучених Штатів Америки. І проблема з мігрантами справді дуже велика. Ну тепер, друзі, до внутрішньої політики в Україні. Я сьогодні на каналі зі своїми колегами обговорював новину, яка з'явилася вчора пізно ввечері. Американська журналістка опублікувала інформацію, звати її Кеті Лівінгстон, що Валерій Залужний відкрив виборчий штаб у Лондоні і готується до президентських виборів. За її інформацією, керівником штабу буде генерал-лейтенант Сергій Наєв, який нині на фронті. Організацією кампанії займається нардепка від Є С Порошенка Вікторія Сюмар, відома політтехнологша і має серйозний досвід. За медійний напрям відповідає екс-журналістка бі бі сі Оксана Тороп. Міжнародний блок очолила екс-керівниця Центру протидії дезінформації, а нині заступниця директора НАБУ Поліна Лисенко, але вона на посаді, трішки дивна історія. Фінансує проєкт, за інформацією Лівінгстон, колишній нардеп Сергій Пашинський. Ви теж його, певно, добре знаєте, який встряв в дуже багато скандалів, коли був ще народним депутатом, нині він займається зброєю в Україні. У Залужного заперечили цю інформацію і підготовку самого Залужного до президентських виборів в Україні, про які, до речі, згадував президент України, перебуваючи в овальному кабінеті, сказав, так, вибори будуть, як війна закінчиться, це однозначно так. Так от, що, власне, повідомили у Валерія Залужного? Медіарадник посла, чинна медіарадник Оксана Тороп заявила, що інформація не відповідає дійсності. Ні про який передвиборчий штаб не йдеться, сказала вона. Наразі я допомагаю Залужному в галузі контактів із ЗМІ. Не більше того. Ну, справді, Залужний ще ніколи не робив заяв про те, що він збирається в президенти. Як свого часу Володимир Зеленський не робив заяв, що збирається в президенти. Але потім запитував Вакарчука, то ми йдемо чи ні, ти так чи ні, бо я теж подумаю, ну ви пам'ятаєте цей дуже цікавий епізод на початку політичної кар'єри нинішнього президента України, тому я не виключаю, що така технологія і в Залужного. А поява цього поста, ну, доволі цікава. Я, до речі, ще раз наголошую, друзі, обговорював це зі своїми колегами в себе на каналі, з Володимиром Фесенком, Ігорем Рейтеровичем. Ви можете переглянути ці відео дуже просто. Ще одна цікава інформація з України про історію внутрішню українську. Верховна Рада сьогодні проголосувала зміни до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року і суттєво збільшила невійськові видатки. Цікаве співпадіння із інформацією про Залужного. двадцять п'ять з половиною мільярдів гривень відправлено на резервний фонд, з яких вісім може отримати Укрзалізниця. Хоча в Укрзалізниці там наче нібито надприбутки, тому мені не зрозуміло, чому Укрзалізниці. чотири і три мільярди гривень на програму Мінцифри для закупівлі спецтехніки, дронів на гранти у сфері Defense Tech. чотири і шість мільярда гривень на безкоштовні шкільні обіди для учнів початкових класів в усіх областях та п'ятих-одинадцятих класів у прифронтових регіонах.
три цілих дві десятих мільярди гривень на ліки для онкохворих та інших важких пацієнтів, півтора мільярда гривень на розбудову мережі військових ліцеїв, один і два мільярди гривень на підтримку ветеранів та їхніх родин і один мільярд гривень на житло для внутрішньо переміщених осіб. Всі потреби справді потрібні, немає ніякої абсолютно мови і заперечень. Ну і ще одна цікава деталь. Видатки збалансовано за рахунок скорочення інших невійськових видатків на тридцять шість цілих сім десятих мільярди гривень, а також переспрямування восьми мільярдів гривень з бюджету Києва. Кличко з цього приводу дуже обурився. Кампанія вже давно ведеться на рахунок цих восьми мільярдів гривень. Він знав, що в нього їх заберуть вже давно. Нині знову коментує, що це несправедливо. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за підтримку. А її можна зробити дуже просто. Підписка, коментар, вподобайка, шер. Все це допомагає просуватися україномовному контенту. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!